Вітання! Сьогодні буду смажити вафельні биточки із рисом та овочами. Тут я підготовила вафельний лист, яйці, мука, рис відварений і тушковані морква та цибуля. До відвареного рису додаю сіль, додаю чорний мелений перець, додаю соняшникову олію, перемішую. А тепер рівномірно виложую на вафельний листок. Тепер в засмажку із цибулі і моркви додаю сіль, додаю чорний мелений перець, перемішую, виложую на вафельний листок. Далі скручую рулетики. А тепер нарізаю на порційні кусочки. Тепер розбиваю яйці, сіль, чорний мелений перець, перемішую. Тепер обмачую муку, тепер в яйце. І все смажити. І все. Приємних вам приготувань, до зустрічі!